Ось такий от ремонт. Мега пробойний. Зараз розберу, подивлюсь, ну це вже друга історія, чи можна зробити. Все, підписуйтесь на канал. Продовження нашої шаленої історії дядя Вова, він же і майстер бокових порізів. І ще раз вас привітаю. Це канал спеціальний шиномонтаж. Тож наш Lexus. Наш Lexus. Ось колесо вчорашнє, яке ми забрали на ремонт, там де ми показували, як ставили запасочку. Кому цікаво повний огляд відео, заходимо за посиланням нижче ось сюди і дивимося. Дуже цікаво, як зняти запаску на Lexus, Prado, L C, Toyota L C триста, L C двісті. Кругом смисл однаковий. І дуже-дуже було зарізано це колесо, аж заходило вон туди вниз, донизу. Буквально там півтора сантиметра до металу не дійшло. Ми промоніторили таке колесо. Воно в інтернеті коштує сімнадцять з половиною тисяч гривень одне. Але питання в тому, чи вам одне продадуть, то клієнт, клієнт прийняв рішення таке, що щоб ми його зробили до сезону, а шиномонтажний сезон офіційно відкрився за півтора місяця зимній. Ось. І він собі спокійно побігає, фінансове питання вирішить, а в наступному році або купить нове, або яку бушечку придивиться, тут же хазяїн барин, це вже не наші проблеми. Це колесо ще по протектору нормальне. Ось бачите, тут ще міліметрів п'ять є, йому ще бігати і бігати. І по самому порізу для хейтерів, особливо одаренных. Вот, как ты мог такое колесо взять на ремонт? Сейчас начнутся ці коменти. Немає шишки. Немає шишки. Це важка латка, це нановулканізація, яку ми зробимо вже багато років. Як ми бачимо, по цигарцям воно завжди буде просити більше. Цигарці в нас уйшло на цю на одну сторону сто двадцять грам. Так, це багато. На внутрішню сторону сорок грам цигарців. Ну це нормально, бо латка важка в, впаяна изнутри на білоцерківському вулканізаторі Олко. І так само латочка заділана снаружи. Ось повністю цей шовчик поріз зароблений, зароблений снаружи. Ось сюди воно пішло, але тут, слава Богу, метал воно не заділо. Корд у нас цілий, саме головне. Тому, як на мене, як на мене, колесо зроблено просто ідеально. Просто ідеально. Але для таких порізів потрібен, потрібен досвід. От нашого Володьки досвід вже класний, рука набита, і ми можемо робити такі колеса, не стісняючи видавати клієнту, не красніємо за свою роботу. Тому, звісно, ніхто тут ніяку там сто відсотків гарантію не дасть, що через два роки воно не лопне. Це, ну, на свій страх і ризик. Але якщо в людини щось піде не так, ми підлетимо своїм мобільним монтажом, поставимо докаточку, це не, не є проблема. Проте, я думаю, буде бігати, буде бігати, нікуди воно не дінеться. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на каналчик. Пока.